Законопроекту про містобудівну реформу. Це профіль вашого комітету. І є резолюція Європарламенту про підтримку вступу України до НАТО, і в якому є пункт, в якому президента Володимира Зеленського закликають не підписувати цей законопроект про містобудівну реформу.
Так що ви хочете почути, пане Олександр, про це?
Я хочу почути від вас вашу оцінку. Чи підпише президент? Я знаю, що ініціаторами цього законопроекту є фракція «Слуга народу».
Більше того, я вам скажу, це складне питання. Не з точки зору, підпише президент взагалі чи це ні, я не є прес-секретарем, я не знаю, чи підпише це президент.
Угу.
Складне питання в тому, що з самого початку, звідки з'явилася ця ідея, і звідки з'явився 56-55, з самого початку ця ідея була моя особиста, яку я пропонував тодішньому голові комітету пану Клочко і Шуляк, і просував постійно. Я казав про те, що існуюча система державного управління містобудування, вона є глибоко корумпована. І я пропонував з самого початку її демонополізувати і передати частку сервісних функцій в приватний ринок, але підвищити відповідальність. Тобто, фактично, якщо ти підписуєш документи на користь забудовника, ти в майбутньому втрачаєш, і це буде доведено, ти втрачаєш право на професію взагалі. Ну, так, щоб це як було, як, наприклад, в Німеччині, коли архітектор, він настільки цінує свій сертифікат і цінує свою роботу, що він ніколи дурницю або порушення норм не підпише, бо він взагалі не зможе працювати архітектором в цій країні ніколи. І це була моя пропозиція – надати більше їм повноважень, але підвищити їх відповідальність. Там штрафні санкції сягали мільйонів доларів. І я довго з цим працював, там рік чи два, і нарешті через 2 роки переконав, що потрібно це зробити. Але на той момент, як було прийнято рішення зробити законопроект 5655, базуючись на цих ідеях взагалі, але він був трохи викривлений, він взагалі там не передбачена відповідальність приватного ринку. І там трошки змінено баланс участі на цьому ринку. Тому я вам хочу сказати, що чи потрібно, щоб ця реформа в такому вигляді була реалізована в Україні? Так, потрібно. Чи потрібно, щоб воно до 100% так, як прописано 56-55? Ні. Його потрібно було змінити. І, до речі, напередодні голосування цього законопроекту в Верховній Раді мене питали там у фракції, як до нього відноситися. Я пропонував, кажу, ідею потрібно підтримувати, але я раджу ще раз провести комітети і деякі хибні, а їх не так багато, хибні речі переголосувати і змінити для того, щоб ми вийшли з законопроектом більш таким збалансованим, і питань таких взагалі не було. Але взагалі, з моєї точки зору, ця реформа містобудування, вона дуже важка, і будь-яке реформування повинно призвести до того, що задоволених цієї реформи не повинно бути. Тоді ти розумієш, що якщо всі незадоволені, то кінцевих бенефіціарів або тих, кому це вигідно, там немає. На жаль, те, що ми бачимо в цьому законопроекті, не витриманий цей баланс. І я б радив би зараз, там, поки точиться це питання, все ж таки знову повернутися до цього законопроекту, передивитися ті точкові норми, які потрібно змінити, а їх там дуже мало, і вже знайти шлях, яким чином його переголосувати, перенести, змінити, щоб президент спокійно його підписав. Те, що його потрібно цю ідею, яка зазначена в законопроекті 56-55, реалізовувати, це однозначно. Лише потрібно якісь там точкові рішення трохи змінити. Все.
Ще одне питання про повернення декларування чиновників всіх рівнів і депутатів. Чи можемо ми найближчим часом очікувати на якесь рішення?
Ну, розглядаються законопроекти, і там поданий, до речі, Давідом Арахамієм ця історія, і, наскільки я розумію, найближчим часом це вже буде розглядатися, але велика кількість народних депутатів, і я в тому числі, не очікуючи вже цього проголосованих законопроєктів, ми вже задекларувалися, бо, наприклад, я не розумію, а чому його не підтримувати.
Угу.
Чому, вірніше так, не підтримати, а чому не декларуватися? Хіба нам є що ховати? Немає що ховати. Ну так краще зараз задекларувати, ніж через 3-4 роки згадувати, що там не було, шукати якісь документи і збільшувати ризик зробити помилку.
Ну і хоча б, щоб українське суспільство могло бачити, що відбувається з нашими чиновниками, депутатами, тому що, ну, слухайте, вже більше року ніхто нічого не бачить. Ми можемо тільки побачити на світлинах у різних соціальних мережах.
Да, щоб подивилися, хто за ці 2 роки збагатів, а хто ні. Або так.
До речі, до соціальних мереж. Як ви ставитеся до своїх колег по фракції, які от активно хайпують, наприклад, на військовій тематиці? Нещодавно Микола Тищенко зробив світлину в тірі з пістолетом. Це викликало значне обурення в соціальних мережах.
Ну, кожен реалізовується так, як він вважає за потрібне. Я ж не буду радити іншим моїм колегам, як себе поводити. Кожен поводиться так, як його навчила мама, як його навчило оточення, як він себе поводив до цього часу. Ну, взагалі людину, практично дорослу людину, взагалі змінити практично неможливо. Так як себе людина поводила до депутатства, так, скоріш, вона за все буде поводити і під час депутатства, і після депутатства буде те саме. Ну, нічого нового. І привчити, змінити людину неможливо. Кожен вирішує сам.
А от стосовно засідань Верховної Ради, ну, вже неодноразово, в принципі, і в суспільстві це обговорюється в різних соцмережах, чому не повернуть трансляції Верховної Ради, хоча б якісь записи, що там відбувається. Ну, дуже вже, мені здається, люди і скучили за депутатами, за їхньою діяльністю, за роботою, що ж там вирішується. Це ж доля держави вирішується в Верховній Раді.
Ну, по-перше, запис трансляції йде, він здається, ми поновили це. Хто хоче, хто має бажання, вони одразу це можуть побачити. Там, здається, в телемарафоні навіть, здається, воно йде. Більше того, той, хто хоче розуміти, що відбувається в Верховній Раді, про це може розуміти вже, здається, через годину або через дві, через засідання. Всі депутати, які, як ви сказали, хочуть хайпу, вони через годину, а навіть під час засідання виходять і дають новину, там, наприклад, як Железняк, або ще хтось, або Гончаренко, і зразу ж повідомляють, що відбувалося на засіданні, хто що сказав, навіть роблять такі відео засідання і записи, те, що вони проводили. Тобто будь-яка людина в сучасному світі, якщо вона хоче про це знати і має це бажання, вона завжди знайде, як це зробити. Тобто там нічого таємничого взагалі немає. Я думаю, що це питання більш ніж перебільшене.